Всім привіт, любі підписники! Сьогодні ми переглядаємо нові вбрання. Такий яскравий комплект! Мені він дуже подобається. Крутезно! Ну, ми зберемо всенький одяг у цю крихітну сумочку. Нічогенько стосик маємо. Дуже кумедний баг. Тут можна взяти ще й інші сумки. І навіть кепки. Тільки не забудьте сплатити за одяг. В іншому разі на вас сваритимуться. Гаразд, ходімо далі. Наразі я покажу вам кумедний баг щодо гітари. Беремо її до рук, і вона зникає. Ми граємо на невидимій гітарі. Ха-ха. Цікавезно. Переодягнімо цю крихітку в нові мешти. Вони їй так пасують, нумо далі. Тут у лісі в дереві приховано статуетку грибної феї. Вона просто чарівна. Це чудова іграшка для малюків. Ой, хтось насмітив. Слід поприбирати. Тепер можна познайомитися з паном єнотом. Схоже, він товаришує з пані Скунс. Так, а що тут маємо? Випробування на час. Потрібно знайти заховані золотисті фрукти. Золотистий ананас можна знайти в кемпінгу. Ну, ми його знайдемо. Тут немає. І в наплічниках немає. В сумках також. Де ж він? Ось маємо ананас. Сховався за ведмедем. Ходімо на човникову станцію. Де золотиста груша?
Nope. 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 Nope.
Ось вона. Відразу за лотком із лимонами. Беремо цей ключик і пливемо на дно озера.
Ура! Ми відчинили скриню! Піратські скарби! Тепер пошукаємо фрукти, що залишилися. Ходімо на локацію з лісовою сценою. Золотисте яблуко можна знайти у фургончику з попкорном. Продавець страшенно невдоволений. Ну, ми допоможемо йому щодо спущеного колеса. І надалі він на нас не сваритиметься. Дуже приємно допомагати людям. Знайдемо останній золотистий фрукт. Він причаївся десь у лісовому будиночку. Де ж він?
Nope. Nope.
Ось і фрукт. Ми познаходили все. Ура, нам вдалося! Кладемо їх у лоток і отримуємо водяний пістолет. Неймовірно! Те, що потрібно для літніх вечірок. Зажартуймо щодо дівчинки-скаутки. Ха-ха-ха! Кумедний водяний пістолет. Отримуй! Оце було весело. Гаразд, час перепочити. О, ні, вона намірилася помститися мені. Це було кумедно. Гаразд, нумо далі. Ходімо в зоомагазин. Бідолашний хом'ячок, йому потрібна наша допомога. Врятуймо його. І за це отримаємо чудовий подарунок. Ось такий будиночок для улюбленця. Що сталося, рибко? Чи ти зголодніла? Нагодуймо її. І отримаємо подарунок. Ось такий милий підводний будиночок для рибки. Він мені дуже подобається. Прихопимо акваріум із собою. Киця, привіт! Тепер рибка мешкатиме з нами. Схоже, їй не дуже подобається. Поприбираймо після неї.
Ура! Ми отримали подарунок. Прикраса на улюбленця. Приміряймо на цуценятко. Ти чарівний. Хочеш кісточку? Ось, тримай. Пограйся з нею. Хороший хлопчик. Ось і всі секретики та лайфхаки на сьогодні, любі підписники. Підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. Бувайте всі!